одинадцятий рік, то безперечно, що вони спрямовані на підготовку вагомого підґрунтя для проведення системних реформ в області, передбачених програмою Президента України «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка і ефективна держава». Відтак, завданнями є забезпечення передумов для якісного випереджального соціально-економічного розвитку регіону через використання конкурентних переваг, стабілізація роботи промислового сектору е, економіки, реформування агропромислового комплексу, що спрямоване на забезпечення продовольчої безпеки, відновлення роботи будівельної галузі, стимулювання інвестиційних та інноваційних процесів, пошук додаткових резервів наповнення місцевих бюджетів, насамперед шляхом детінізації економічної діяльності, підвищення якості надання медичних і освітянських послуг через впровадження реформ у цих сферах, продовження впровадження енергозберігаючих заходів, забезпечення цінової стабільності, недопущення зростання рівня безробіття і зростання добробуту, підвищення життєвого рівня населення Тернопільської області. Хочу відразу відмітити, що закладено показники до проекту програми, які, власне, підкріплюють наші очікування. Зокрема, прогнозується збільшення обсягів виробництва продукції у важливих секторах економіки, як то сільське господарство.